А, давай тоді підемо далі про енергетику, от, тому що у нас були глядачі, які навіть говорили, що вони е, дуже цікавлять їх ця тема, а, і вони хочуть почути твою думку.
Давай.
Чекаємо коментар про енергетичний стан в Україні, написав Тропік ТП.
Давай. Ну що, ну дивіться, ну енергетичний стан дуже поганий, скажу вам відверто.
Скажи, будь ласка, ну... Так.
А сьогодні ми виробляємо десь вісімнадцять гігават, а, а вживаємо десь двадцять три. У нас от десь п'ять гігават, а це у нас не вистачає. А, ми можемо забезпечити собі з Європи це тільки два мегаватт, гігавата.
Тобто плюс, плюс сім, до сімнадцяти.
Більше, більше, що?
Це плюс до сімнадцяти, да, ти маєш на увазі? От сімнадцять виробляємо, вісімнадцять, і плюс, і, і два
вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і два. А, да. Тобто можу сказати, що у нас не вистачає десь п'ять гігават, два можемо компенсувати, три ні. Тобто відключення це, ну, так скажемо, будуть, да, по-іншому не може бути.
будуть.
А, хочу сказати, що шістого чи восьмого, оце період був такий а, набагато більше, коли ворог вдарив ракетами. Це був або сьомий, або восьмий, з шостого по восьмий.
Так, так, так.
От. І, на жаль, зруйновано дуже багато енергетичної інфраструктури. Тому говорити про те, що у нас все буде добре, я би не сказав би. Говорити про те, що о, все завтра не буде чим ем, заряджати телефони, на що готувати е, їжу, ну, я би так теж не сказав би, тому що ми маємо сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків е, загружена наша газотранспортна система і газосховище.
Їжу.
Газ ми маємо. Ми маємо сьогодні генератори забезпечені, ну, дуже багато, давайте говорити відверто. Сьогодні працює, чому так і сталося? Тому що ворог знищив підстанції тягові сімсот п'ятдесят після атомної станції. Вони розташовані біля атомних станцій. От. Вибачаюсь.
Да-да, розумію, все нормально.
От. Тому е, ситуація складна, але я не вважаю, що вона катастрофічна. Е, сьогодні потрібно нам працювати обов'язково. Е, наше Міністерство енергетики повинно починати працювати по е, називаємо програмі е, енергетичне обладнання по ленд-лізу. Ну, я сподіваюся, що воно почне працювати в листопаді, повинно було починати.
Так.
Ми вже, так скажемо, наступив листопад. Я сподіваюся, що по цій програмі так, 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 воно буде працювати і більш-менше вийдемо, так скажемо, з цього кризису.
Уже почалось щось.
Але, друзі, я хочу сказати, що мені так скажемо, сподівалися, що одягнемо окуляри розові і у нас там все стане, знаєш, да, одразу добре.
Одразу добре.
Так не буде. Я вважаю, що ворог розуміє, куди потрібно бити, і вони знищують енергосистему спеціально, щоб підірвати ситуацію внутрі країни. І це для дуже важливо. Слухай, ну, я, по-перше, пе, е, е, думаю, що от ситуація, що стосується з Міндічем, ну, я вважаю, що це з допомогою Російської Федерації було організовано. Ну, це моя думка.
Тобто НАБУ ти маєш на увазі?
Так, так, так. Не послухайте, ну дивіться, ну вони звідки вони писали? В якої е, квартирі вони поставили техніку?
Я не знаю. Хороше питання.
Ну, в квартирі е, цього е, сенатора Російської Федерації, як,
А, Деркача.
який має Деркача, Деркача.
Деркача.
Ну, послухайте, ну, ну він офіційний е, е, працівник Ф С Б.
Да.
Ну, ну як ти вважаєш? Ну, може бути якісь зв'язки? Ну, я думаю, що так. Да. От. Чому? Тому що такий удар, так скажемо, подих, який відбувся вчора, це потрібно Росії. Змінити, змінити Зеленського. Тут не потрібно зараз говорити, що во всьому винні Росія, у нас такі гарні працівники і бюрократи.
Так.
Ні, чиновники, ні. Це е, корупціонери, вибачаюсь, кінчені. Я вважаю, що вони повинні бути сісти в тюрму. За гратами, вибачаюсь. Але я не вважаю, що до цього не може мати відношення Ф С Б. Я думаю, що може.
Тропік та...
Припускаю, ну, я маю на увазі це.
Да, це гіпотеза, гіпотеза. Тропік Т П питає, скільки газ може перекрити в відсотках?
Ну, дивіться, друзі, ну, якщо ТЕЦ і ТЕС буде зруйнований, то ну, газ, газ, скільки б воно у нас не було, <laughs> ну, ну, тільки зможемо забезпечити людей, які мають е, газові, да, або плити, або там газові котельні, да, е, такі приватні.
Це нам не допоможе? Газові плити. Так, так.
Тому це мало. В відсотках я зараз не можу сказати. Але ми можу сказати, що дуже добре, що сьогодні здобучу газу ми можемо говорити, що ми можемо з цим газом, який здобувається в Україні, можна забезпечити Україну. І це дуже добре так.
Так. А і нам не потрібно брати ззовні. Е...
Так, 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 так.
Дивися, ще питання в цьому ракурсі. Я чув, ну, Центренерго наробило багато шуму, вони оприлюднили інформацію, що знищені всі їх ТЕЦ. Да? А, але я цю інформацію чув і раніше. В минулому році вони говорили, що немає вже ні Трипільської а, і так далі. Да? А, що ти про це скажеш? Тобто,
Слухай, ну це ж ЧЕС відбувається
Чи вони відновили там щось, а потім...
Дивись, ну, послухай, дивись, по-перше, я вважаю, що, друзі, вообще взагалі не потрібно нам показувати, як ми захищаємо нашу енергосистему, енергоінфраструктуру.
Так.
Показують, викладаються фотографії. От подивіться, як ми захищаємо.
Сюжети якісь.
А навіщо, блядь, ви це робите?
Я не розумію теж.
Ну, от я не можу зрозуміти це. Це перше. Друге, не потрібно говорити, що ви відновили. І що ви відновили. Не потрібно про це писати. Потрібно писати, що все зруйновано.
І приховувати далі.
Вот так потрібно, розумієш? Щоб ворог розумів, що у нас все знищено.
Так, так, так.
Не потрібно витрачати свої ці ракети, які коштують мільйони доларів, розумієте?
Так.
А що наші виходять? Ми побудували, ми от відновили. А навіщо ви це розповідаєте? Якісь, о, ну ти знаєш?
<laughs> Ну, для піару. Знаєш, ці галочку поставить.
Да давайте на мені повісьте обов'язково якусь нагороду, да.
Да. <laughs> Орден, орден, орден.
Ну, блядь, ну послухайте, ну.
Ми зробили. А потім туди прилітає. Ну, ми ж чуємо це.
І знаєш, ну, от эти, от, знаєш, тік-ток-міністри, знаєш, блядь, ну. Ви хочете що зробити, ви зробіть. І мовчіть про це.
І не говоріть, головне, про це.
Ну.
Тільки просто зробіть.
Закінчиться війна, все люди покажуть і розкажуть, що хто що робив.
Да. Сто відсотків. А Алік Думбалдор питає, є модульні станції, які працюють на мазуті або газі?
Що, що? Да, да, да.
Модульні.
І мазутом, е,
Але скільки міст їх придбало?
дивись, я про це говорив, є дуже багато зараз ТЕЦів, ТЕЦів, ТЕЦів.
Ну, Київ, мені здається, не дуже придбав.
Ну, я взагалі, перебив ти мені, я взагалі не можу уявити, чому Київ, який має більше всього бюджету, досі не має, не має мобільного ТЕЦу.
Чи придбав?
Ну, я не знаю. Ну, тут питання до хлопця, який сьогодні в Берліні, ну, в Німеччині, виступає і просить гроші, гроші йому потрібні. Ви зрозуміли, я сподіваюся, про кого я зараз кажу. Дивіться, я хочу сказати, що мазут сьогодні більш-менш є забезпечений, дизельне паливо більш-менш також забезпечений, тому перебоїв з цим не буде.
Видатний хлопець. Угу. Ну, тобто, о, ну це, це важливо.
Можу вас заспокоїти.